Пропонуємо вашій увазі швидкий тест для визначення пестицидів у зернових та олійних культурах від компанії NANKAI Biotech. Аналіз не потребує навчання персоналу та може використовуватись будь-де – у полі, в лабораторії. Також реактиви не потребують умов зберігання у холодильнику. Сьогодні покажемо, як виявити хлорпірифос на рівні європейських норм в десять ppb у цільному ріпаку всього за десять хвилин. Візьмемо наважку ріпаку масою два грами. І що важливо, не розмелюємо зразок. Далі додаємо до пробірки два мілілітри буферу, що йде у комплекті. Відцентрифуговуємо зразок при п'яти тисячах обертів за хвилину протягом п'яти хвилин. Відкриваємо упаковку з тестом. Піпеткою, що міститься у наборі, відбираємо надосадову рідину і у віконце тесту додаємо три краплі. Чекаємо чотири хвилини. Зчитуємо результат візуально або за допомогою рідера. Якщо колір тестової смужки яскравіше або на рівні з контрольною смужкою, результат негативний. Тобто у пробі відсутній пестицид у порозі чутливості смужки. Якщо колір тестової смужки слабший за контрольну або відсутній, проба позитивна. Для уникнення помилки оператора та точнішого визначення пестициду у зразку використовуємо ридер G C три від NANKAI Biotech. Зчитавши касету, бачимо, що результат проби негативний. Всі результати ми можемо роздрукувати за допомогою вбудованого принтера. За детальною інформацією звертайтесь до спеціалістів Х Л Р, щоб бути впевненим у безпеці свого врожаю.